Чому сьогодні такий чудовий день? Чому сьогодні сонечко світить так тепло, а на душі співають пташки?
Тому що сьогодні найсвітліше свято – День матері.
Любі наші матусі, ми спішимо вас привітати з цим чудовим та таким важливим святом.
Ви для нас єдина, найкраща та найрідніша, і ми хочемо кожного дня нагадувати вам, як сильно ми вас любимо.
Дякуємо вам за те, що завжди даруєте нам своє тепло, любов та щирість.
Ви надихаєте нас на справжні та сміливі вчинки, підтримуєте та оберігаєте, огортаєте своєю мудрістю та любов'ю.
Ми дякуємо вам за розуміння, за турботу, за усі недоспані ночі через нас, іноді таких неслухняних.
Бажаємо вам завжди відчувати любов від близьких, жити в злагоді, достатку та мирі.
Нехай над вашою головою буде лише мирне небо, яке оберігає вас від всіх бід і негараздів.
Залишайтеся завжди такими ж ніжними, люблячими та жіночними. Зі святом, наші милі!
Зі святом, наші милі!
Кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю любові зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, мила світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі Доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.